Школярка із Львівщини повернула власнику загублену сумочку з грошима. Банкнот у різній валюті там було на 150 тисяч гривень. Знайшла їх Андріана Дзюбайло на лавочці біля під'їзду. Хто загубив гроші і чи здивувався власник поверненню сумочки, дізнавалася Наталка Волосацька.
Повертаючись з тренування, 11-річна Андріана і не сподівалася знайти скарб біля свого під'їзду. Каже, гроші лежали просто на лавочці, куди вона присіла перепочити.
Чую, щось мені неудобно. Я встаю, дивлюсь, тут барсетка. Там були дуже великі гроші, сума долари, євро, злоті, гривні. Ну, десь загальна велика дуже сума.
Загалом валюти було на 150 тисяч гривень. Поруч з грошима у сумочці були і документи. На фото Андріана впізнала власника пропажі – сусіда. Той навіть не підозрював про втрачене, каже бабуся Андріани.
Коли вона витягнула, він ще за голову чепив. Йой, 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 йой і йой. Аж му так, знаєте, аж мову перекрило.
Власник грошей живе у тому ж під'їзді, що й Андріана. Працює таксистом. Від спілкування відмовився. За повернені гроші дівчинці подякував. Першим про вчинок Андріани дізнався тренер з вільної боротьби, в якого Андріана займається вже 2 роки.
І тримай. Дотримання. Ще раз.
Чоловік вирішив, чесність учениці потребує нагороди. І на останніх змаганнях дівчинці вручили одразу 2 кубки.
Її нагородили кубком за волю до перемоги. І особливий кубок за чесний вчинок. Кубок гідності.
У школі про повернені гроші дізналися з цього посту у соцмережах. Директор каже, був вражений. Розповідає, мати Андріани на заробітках за кордоном. І дівчинці, ймовірно, бракує батьківської уваги.
Мали певні непорозуміння в навчально-виховному процесі, але це, звичайно, як всі діти. Тепер вже дуже-дуже-дуже з позитивної сторони.
Однокласники Андріани хоч і кажуть, що пишаються дівчинкою, проте запевняють, на її місці вчинили б так само.
Я б віддала власнику, тому що це не мої гроші, і він, я впевнена, заробив це чесно, і це його гроші.
Це дуже великий гріх забирати не свої речі. Я думаю, що вона молодець.
Тепер у школі думають, як заохотити дівчинку, адже вважають, такий вчинок має бути винагороджений.
Це, власне, той приклад для наслідування іншим дітям, коли дитина не піддається спокусі, а справді вчиняє цей християнський такий добрий вчинок.
І ми б ще тим не доробили. Нам того не треба.
Бабуся Андріани нічого надзвичайного у вчинку онучки не бачить і каже, що на омріяний айфон Андріана назбирає і без чужих грошей. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, СПЕЦКОР 2+2.